А оце ось недавно, да? Ну, це ж що їх ніхто не захотів. Показала, що ми просили на
Да. Да.
Що, закрив? Не відкрив. Ну, а тут
Не було нікого.
ніколи. Це, короче,
А він же ж не доводить.
це розетка, ну тут почитаєш, розриваєш, ложиш у ботинки, 6 часов гріє.
6 часов тепло. Тоді, якщо воно 6 часов проходить, там написано в інструкції, ще можна працювати.
Ще можна, там ще можна додати туди, ну, шприцом води, і ще буде 6 часов гріти.
55.
Поняв, ну так нормально, на 6 часов, ну це таке будете там.
Я понял.
Яка вона аеромобільна ж?
Ні.
Ні, артбригада.
А яка?
Арт-бригада.
Артбригада.
Це ключик. Це будеш, це от колес. Цей ключик передок откручуєш, оцим підводиш там такий кієч, викручуєш його, це передок відключається. Закручуєш, то передок включається.
А це воно під низом?
Ось включається, я тобі розкажу. Це просто він зараз відключений, ось він затягнутий. Оце.
А номера будуть?
Андрій, а ти, я що це?
Сереж, вставай! Сереж!
Сам п'ю, сам п'ю. А я ж не можу, Сережа, давай.
Владимировна, вы мама! Сереж! Вы мама, а я?
Ви що, хлопці?
Машину закрили, машини не видно.
Ну, що ж я?
<laughs> Мелкий, да?
Що ж я? Без вас, без вашого плеча.
Це один старшина, який ні п'є, ні куре. Сказав, каже, я умру, каже, не пойду переміняти.
Ну, оце ж так і треба.
Молодець.
От що я хочу сказати? Більно. Душа і серце кричить, що над нами, українцями, нависла ця біда. Хочеться останнє віддати оцим захисникам, які там знаходяться в отих окопах, які тримають, витримують отой вогонь шквальний, оту навалу фашистську, вони говорять на нас, ні, фашистська Росія, яка принесла нам біду. І кожна сім'я, я думаю, кожна сім'я переживає цю біль, а ідуть утрати, кров'ю поливається наша українська земля. То хочеться допомогти, я ж кажу, все віддати, що можна і що не можна, щоб швидше закінчилася ця війна. І тому ми допомагаємо. Наша родина, я, мої сини, і транспортом, і одягом, і харчуванням, всім, чим зможемо, і будемо допомагати. І слава Україні! Героям слава! І хай вони повертаються живими. Чим швидше, тим краще для всіх нас, українців.